Я не думала, что я доживу до таких лет. Как, это я, что ли?
Нет, вот ты, вот, вот ты.
Калерія Шкурко у свої сто три роки разом з правнуком Миколою розглядає старі фотографії. Жінка пережила Другу світову війну. Зараз російське вторгнення. В їхній великій родині п'ятеро військових, розповідає Микола. Додає, місяць тому дізнався про зникнення безвісті свого дядька. Прабабусі не хотів говорити до останнього.
Про розповідали, що зник, ну не так, щоб прям зник і не ну, що з ним наче все нормально. То, ну, не акцентували на цьому увагу, тому що вона, як просто вона їй повідомили, що він зник, вона дуже засумувала, там не спала ніч.
Понад п'ятдесят років, розповідає Калерія Шкурко, працювала медикинею. Під час Другої світової війни добровільно пішла до військкомату.
Всех взяли девчат в армию, а меня не берут. Я пошла в военкомат и говорю, а чем, а чем я провинилась, что вы меня не берете в армию? Всех девчат уже взяли в армию, меня оставили.
Калерія Шкурко розповідає, лікувала та доглядала важких поранених. Ділиться, там і познайомилась з майбутнім чоловіком, що був танкістом.
Мы его на носилках носили, обе руки, обе ноги у его раненых были. Попалась под бомбежку, разбомбила все у них.
Зараз жінка живе з правнуком та його нареченою. Калерія Шкурко розповідає, зранку обов'язково робить зарядку та намагається поратися по дому.
Ухаживают очень хорошо. Утром я еще в постели, а у меня уже завтрак. В одно время все кушает, мне кормят.
Про вторгнення армії Р Ф, розповідає Калерія Шкурко, дізналася від онуки, що зараз на фронті. Вибухи чує навіть без слухових апаратів.
А это очень тяжело переносить. Скоро ли это кончится? Я хочу, чтобы война кончилась, и вся семья собралась, и я увидел. Я только победу жду нашу.
Секрет її довголіття, каже Калерія, здоровий спосіб життя. Жінка ніколи не вживала алкоголь і не курила. Додає, дожити до такого поважного віку їй допомогла любов великої родини.
Жизнью очень довольна. Мне хочется жить еще. Хочу всех вот так обнять, поцеловать.
Мирослава Заблуда, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.